Епізоди.
Про реактивні новини щодо реактивних дронів, їхні реактивні наслідки на реактивні психіатричні імпульси і реакції деяких пустоголових організмів.
З приводу цих так званих реактивних дронів, про які брешуть всі, будь-хто і у нас, і за межами країни. Спочатку ця недооборона розповіла про їхню навалу на нашу бідну землю. Потім блогери-хейтери занили. Далі пішло смердіння від військових експертів. Краще б вони продовжували стрибати під метро і шибати собі гроші з довірливих громадян. А тепер про це вже збрехнули на асфальт і звалища масової дезінформації. Так от, щоби двічі не вставати. Реактивний дрон – це дрон швидко серун, який швидко залітає, але далеко не летить, бо в нього швидко закінчується паливо. Через швидке залітання, який швидко кудись долітає. По швидкому когось кусає і швидко вмирає. І що цим болотяним терористам від цього серуна? А нічого. Тому що за їхньою логікою, їхні дрони повинні літати всю ніч, доводячи до істерики слабких на мізки і віруючих різних сект і в різних бовванів. А влучати їм потрібно лише в дитячий садочок, житловий будинок, зупинку, магазин, станцію метро. Максимально повільно, практично театрально і фатально. Розтягнуто вбивчо, з катуванням. А це завдання не для їхнього реактивного аналогу внєта. Для чого така театральність? Щоби ті слабкодухи, на яких орки впливали всю ніч, як їм здається, в свою чергу вплинули на владу і знесли її аж до капітуляції їхній лаптяканді. Вони ж не чують, не бачать і не хочуть розуміти, що тут протести не від слабкого духу, а через спроби зазіхання на волю, демократію, шлях в цивілізацію. Реактивні недоумки, одним словом. Єдине, що сильно дратує в цій ситуації, що і тут, з цим театральним дійством на нашій землі. І в небі повна біда. І тут, як і усюди, наші оборонці, в лапках, нічого планомірного, систематичного з ним не роблять. Уявіть, з того боку. Кожного дня на так звані театральні підмостки заступає нова, свіжа трупа, віслова труп, звірюк, нелюдів, садистів, злочинців і терористів. А глядачі, ми з вами, одні й ті самі. І де план, де систематична подяка так званому творчому ансамблю вбивць? Чому ми вимушені це бачити кожної ночі? А вбивці, добре виспавшись, з гарним настроєм маніяка виходять на чергову зміну нас вбивати, а потім повертаються у свої сім'ї. Чи як воно в них там називається? Колонії мікроорганізмів, скупчення відходів, концентраційні табори рабів, до столу в столовій, в табірну баню, загальний сортир і ліжко на другому ярусі. Солодко спати.